Самое тяжелое, скорее всего, это ну, найти связь, потому что пропадает свет, пропадает сразу же мобильная связь. И мне пришлось тарифы менять, я буквально два тарифа поменял, чтобы просто подключиться. Никто не говорит, что будет происходить со связью, когда отключается свет. Мы в первую очередь думаем про то, чтобы допомогти нашим хлопцам И все. І як, як ми можемо, так ми допомагаємо, щоб наблизити ту перемогу. І все, щоб ми жили тоді всі в комфорті. Я вже патріот, залишаюся тут, то ми якось допомагаємо друг другу. Коли маленький бізнес, підтримуємо друг друга, а хто не може, то виїжджає. Це все, це, я вважаю, мелочі. Це все мелочь. Світ є, є десь. Так, да, немножко страдає холодильник. Ну, в пределах розумного, якщо на 3-4 години, як це нічого страшного не. А так, видержимо все. Пляємо там якесь таке переносне освітлювання, фонарики. Все у нас є так, трошки незручно, але якось з цим тримаємось. ви до можливого відключення світла? Консерви там всякі, покупаю регулярно Що стосується світла електроенергії, чи придбали ви вже павербанки, ліхтарі? да так это що, еще когда это ж первый раз будет включать в два втором году тоже же самое было и намного продолжительнее даже и целый день не было света то что сейчас говорят ну, не знаю сейчас и про лето тоже говорили что будут відключати, но сейчас свет есть механизм уже есть как как сидеть без света фильм посмотрел вернее книги читал що, я, що не знаю, що я ще сказати. Чи можливо якось більше часу? З друзями час, з сродними а як що... ми можемо Приїти? бути готові. Чи можливо якісь повербанки, свічки, ліхтарі? Не менше, ми в ми приїхали, приїхали да. ми тільки тут одну неділю. Ага, ви зараз адаптовуєтеся і точно так. Ну чи думали ви вже про те, що треба щось купляти? Бо якщо не буде світла? Ну, якщо так, я привіз з собою акумулятор. Оце і все. Да. Будете підключати, якось бути зі становище? Мабуть, так? так будемо робити. Да. Звідки ви приїхали до Южного? Костянтинівка, Донецька область. Ага. Е, чому саме вирішили до Южного приїхати? Можливо, хтось тут знайомих є. Як ви це місто для себе обрали? Тут дивились, де подешевше, чесно говоря. У нас війна, треба про це не забувати. І по тому ситуація може бути люба. І слава Богу, буде так, буде так. Будемо жити як зможемо. Тому що, вибачте, ми просто живемо. Слава Богу, що у нас ну, більш-менш спокійно. От, ми спілкуємося і з нами є поруч люди, які лишилися всього. І тому для них ці наші, оці, знаєте, бажання, я не знаю, якісь. Проблеми такі навіть можна не називати проблемами, а незручності, так можна сказати, більше. І для них це зовсім не приємні і непонятні. Перевербанки у нас є станція, акумулятор, і Як він називається, тат, що при все є, тому що ми живемо в будинку з автономним опаленням, тому ми у нас електроенергія, ми запаслися всім. Поэтому, ну. Надіємося, що виживемо. Треба дивитися, знаєте, як ми от дивимося на те, що кажемо, ось нам погано і там щось нам кажемо, а як нашим хлопцям, ось там. І все. І зразу становиться все. Зовсім дивишся другими очами на все. Ну, те все. Там, де ми буваємо, у нас немає таких, знаєте, бувають такі, знаєте, ну, все одно, сплески, ну це таке, все, знаєте. Це тимчасово. Ми в першу чергу думаємо про те, щоб допомогти нашим хлопцям і все. І щоб була як, як ми можемо, так ми допомагаємо, щоб наблизити ту перемогу. І все, щоб ми жили тоді всі в комфорті і в комфортних умовах. Готуємось, купляємо там якесь таке переносне освітлювання, фонарики. Все у нас є так, трошки незручно, але якось з цим тримаємось. Трошки це напряжно, да, з відключенням. Трошки це напрямки. Ну, Якщо люди роблять це і проводять інтернет, -окно. як оптивоокно, це, це дуже зручно. Оптівоокно дуже спасає, скажімо так. Ходимо, гуляємо в парках, ну якось так, щоб усі тримались. Україна назавжди ми переможемо. Дуже дякую нашим бійцям, хто нас захищає. Слава Украине, Героїв слава. Когда отключают свет, надо подниматься на 13 этаж. Но я человек молодой, спортивный, а вот когда надо маме подняться, например, или там бабушкам, то уже страшно становится, конечно. И по поводу отключений, я просто не знаю, как это все точно работает. Я могу сказать по поводу ДТК, я могу такую одну нотку добавить. Насколько я знаю, это частная компания. И я узнал, что поменялся тариф на свет. Но есть еще один нюанс, то, что насчитывают людям такие суммы, которые не соответствуют вообще бы счетчику. И вот этот момент волнует больше, на самом деле. То, что сейчас в стране сложная ситуация, свет отключают, это понятно. Но когда начинают насчитывать ненужные суммы какие-то, и приходится угрожать, болиться, и, в общем, разбирательства какие-то делать, вот эта проблема серьезнее, конечно. А по поводу отключения, ну что, сейчас война, сейчас прилетают, надо чинить, надо как-то, вот это еще можно пережить. Но надо, чтобы к людям относились как-то соответствующие. на те, кто делают счетчики и выставляют счета. У нас есть такая портативная плита газовая для пикников, есть газовые баллоны. Но мы этим как бы не пользуемся, мы уже научились. Лишний раз газ тоже не хочется тратить. В общем, максимально в экономном режиме. Павербанки есть, есть еще хорошие вещи, станции большие, где-то на 40, даже больше, на 400 тысяч я, К сожалению, не электрики, я не знаю. Но можно подключать и технику, и компьютеры, но дорого. Вот если бы была возможность как-то, может, по акции там где-нибудь закупить, было бы неплохо. Но так тысяч 20 потратить на такое не каждый сможет себе позволить. Самое тяжелое, скорее всего, это ну, найти связь, потому что пропадает свет, пропадает сразу же мобильная связь. И мне пришлось тарифы менять, я буквально два тарифа поменял, чтобы просто подключиться. Никто не говорит, что будет происходить со связью, когда отключается свет. Вот их хуже всего. Ты платишь за тариф, ты как бы хочешь пользоваться мобильной связью, но у тебя нет понимания, где будет эта мобильная связь, от чего она зависит. Если бы можно было узнать, что вот свет выключит, у меня будет работать, например, лайфсейл или водофон было бы лучше. Но об этом никто не скажет. Методом тыка получается так. Пока лето, настроение всегда есть. Можно лишний раз выйти на улицу. Но когда начнется зима, это будет, конечно, кошмар. Еще то и холодно, и темно. А не дай боже, что-то еще подмерзнет. Если выключат свет, то проще из дома уже не выходить, как говорится. Будет ужасно, конечно, максимально. Чи користувалися ви пунктами незваності і чи можливо якось проводили час більше там, з друзями, знайомими, чи з сім'єю? Хотіла сказати, що було б замечательно, когда можна було б хоча б одно-два місця в місто зробити у час відключення. щоб люди могли прийти і как-то комфортом проводити время. Було б неплохо. Ми українці люди терплячі. как говорится. Мы все прошли и это пройдем. И на этом никто не зацикливается. Будет свет, не будет. Люди, у них пауэрбанки, у них э, генераторы, они выйдут, эти лампочки, энергосберегающие, и все. Это все ерунда. Самое главное, чтобы закончилась война, и мы стояли в своей территории, как говорится, и чтобы было все нормально. Чтобы мы были вильни и независимы. А то, что там это все, это я считаю мелочи. Это все мелочи. Если свет есть, нету где-то. Да, немножко страдает холодильник. Ну, в пред... Ділах розумно, якщо там на 3-4 часа, як как би бы, нічого страшного діє. А так видержимо все. Нам нужна победа, і ми її одержимо любыми путями. Слава ЗСУ, героям слава. Ми вже якось так пережили, і ну, в моєму випадку в мене все залишилося. Те, що в мене є. Це акумулятор гелівий, щоб я змогла хоча на деякий час отоплювати е, житло і ці повербанки, але треба обновлювати зараз покупати, поки ще нормальна ціна. Ці хтари так. А так, а що ми можемо зробити? На, на жаль, шкода нас не питають, чи готові, чи ми не готові. Тут треба якось так триматися. І сподіваюся, що буде, як в минулому минулому році, а не позапрошлому. Так що я сподіваюся, все буде гаразд. Монополія, там, дракон, там все, що ми мали, все, все що ще йде в обіход. Так, звичайно. Багато хто mm. говорить, що почав більше читати. А, ну, дивиться, я а, пробувала, мене не, не вийшло. читати, все рівно буде дуже темно. Я вже патріот, залишаюся тут, то ми якось допомагаємо друг другу. Коли і маленький бізнес, підтримуємо друг друга. А Хто не може, то виїжджає тут таке. Але я знаю таких, хто там за кордоном питають, чи можете нам допомогти. Ми тут допомагаємо їм там. То питання, то наче тоді їхати. Але ми всі різні, тому хто хоче, залишається, хто готовий, їде за кордон. Але Україна це вона одна. Так що якось тримаємося.